Терези, я вас вітаю на моєму каналі. Мене звати Лена Храмцова. І січень вже на дворі. Ми з вами дивимось прогноз Таро для вас на січень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що буде відбуватися? Працюємо на трьох колодах. Спочатку в нас йде Таро Золотого колеса. Готуйтеся інформацію сприймати. Загальна енергія. Що йде у ваше життя? Що буде вас обмежувати? Будь ласка, загадайте собі певну ситуацію, ми подивимося, як її можна буде вирішити, що вас здивує і що Всесвіт зробить для вас. Так, вирішили ну, старшими арканами здивувати трошечки. Так, загальна енергія, карта сила. Придеться вам трошечки поборотися. Вісімірка жезлів для того, щоб досягнути певного результату. Але тут боротьба має бути не з шашкою наголо, а боротьба має бути розумною і хитрою. Вам треба бути таким собі сірим кардиналом. Дівчинка в нас сидить на тому ведмедику, і для того, щоб його приручити, треба це робити потихеньку з самого дитинства. Ем, карта буде у вас програватися таким чином, що для того, щоб іти вперед і всім по шапці надавати, не треба молотити тією шапкою і бити тими жезлами. Потрібно розумно спланувати все. Подивитися, де живе той ведмідь, що він їсть, що йому потрібно, і тільки тоді його приручати. Взагалі карта говорить про баланс між чоловічою і жіночою енергією. От січі присвятіть тому, що займіться ем, встановленням балансу, по-перше, в своєму внутрішньому світі, для того, щоб справді ем, ви мали от бути захищеною. Дівчинка, ем, колись приходила до мене жінка на розклад і каже: слухайте, чому в мене проблеми з чоловіками? Кажу, ви розумієте, у вас ем, настільки сильна чоловіча енергія, що до вас чоловіки не можуть прийти. І от вам зараз потрібно знайти баланс між чоловічою і жіночою енергією, не показувати, яка ви можете всім розказати, як в світі по совісті жити, а зробити це хитро. Що йде у ваше життя? Карта башня, карта змін. Означає, що, до речі, будьте обережні, щоб нічого у вас там не погоріло. Може бути проблема з електрикою у квартирі, в прямому смислі ця карту може програтися. І ем, якщо говорити по-іншому, то та структура, в якій живете, вона не функціонує. У вас дно колоди також карта смерть, тобто карта трансформації. Можливо, треба буде справді за рахунок того, що ви не будете бігати і жорстко вирішувати ситуацію, а почнете бути такою дипломатичною, от правильне слово. Тут, в даному випадку, ваша структура буде змінюватися. Говорю справді структура, оскільки події в житті. Це може бути пов'язано у вас з королем жезлів. Тобто, якщо у вас є відносини з чоловіком вогняної стихії, це в нас овен, стрілець або лев, то тут може бути зруйновані відносини, в кого є. До речі, розклад є загальним, тому програється не в усіх. До речі, може бути пожежником король жезлів. Прийде до вас пожежник, познайомитися, наприклад, з ним. Карти взагалі цікаво програються <laughs> по-іншому в кожного з вас. Далі, що буде вас обмежувати? Вас буде обмежувати те, що ви захочете і розумною бути, і красивою. Дуальність. Тут може бути, побіжите за двома якимось заробітками, або захочете ходити на курси і на роботу, захочете підробляти тут і підробляти там. Оця дуальність прийдеться бути на шпагаті. Зараз з вами подивимося, що у вас там буде обмежувати, з чим пов'язано. Тут може бути ем, якісь долги, які будуть у вас, і вам треба буде і долги віддавати, і жити. Або ем, для того, щоб вирішити певну проблему, ви захочете, ем, знаєте як, ем, нелегальним засобом це вирішити, не треба цього робити. Карти говорять, до речі, як вирішити ситуацію, треба взагалі піти. От тут тих, кого стосується відносини, тут можуть справді, якщо ви з чоловіком там розлучаєтеся чи вирішили ці відносини відпустити, карти говорять, іди звідти, іди і нема чого там триматися. Плюс ви ще будете думати, да, ні, тут розлучатися, не розлучатися, це буде вас тільки обмежувати. На одній з консультацій клієнтка каже, ми розлучилися з чоловіком, але вирішили жити в одній квартирі. Кажу, і як довго ви будете жити? Кажу, як ви собі уявляєте? До речі, тема розлучень зараз дуже є актуальною. Тобто кажу, якщо ви з кимось познайомитесь, ви приведете цього чоловіка до себе на побачення з вашим чоловіком або він жінку. Тобто отакі моделі, начебто ми разом і не разом, начебто і гроші, і не гроші. Вам просто карти кажуть, іди. І у вас ще йде, бачите, затемнення сонця. Тобто ем, така вузлова ситуація, уходьте від тих кубків, там нема що ловити, вони вже всі розбиті. Наступна в нас карта. Що вас здивує? Тройка жезлів. Вас здивує те, що все-таки є якийсь шлях. Притом, бачите, яка тут юна дитина, вам, може бути, і дитина покаже ваш шлях у ваше світле майбутнє, але ви будете знаходитися, наче, кажуть, здається, і тут зруйновано все, і я не знаю, чи розводитись, чи як вирішувати питання, ви підете і шлях буде. Сама велика проблема, наприклад, коли люди розлучаються, то я не знаю, куди йти, що робити.
Колір, бачите, людина уходить невідомо куди, буде куди. Все буде добре і шлях у вас буде. Що зробить Всесвіт для вас? П'ятерка мечів. П'ятерка мечів говорить, що в цій ситуації, яка сталася, не буде тих, хто виграв, не буде тих, хто програв, але вам треба дбати про себе. Тут може бути і чоловік, який тут страждає після розриву, або ви, але оця боротьба, вона є дуже важливою і вам треба дбати про себе, не думаючи, все рівно боляче буде всім, але Всесвіт вам дасть шанс, у вас буде зброя в руках постояти. Інколи, знов таки, коли відбувається розлучення, то ем, немає в жінки прав, чи вона боїться, чи немає фінансів. У вас Всесвіт дасть вам шанс, у вас все буде добре. Подивимося на вашу жіночість. Тут іде от справді тема так особливо, ну, відносин. Ой, вибачаюся. Так, що робиться з вашою жіночістю? Я не здивуюся, якщо вона там буде на нулі. Або ви підете її піднімати. Що в нас тут робиться? Uh, The Muse living in my dreams. Да, якась там муза у вас є, яка живе в ваших думках. Хотілося б вам чогось іншого. От е, хочеться, щоб було натхнення, була муза, була якась така от енергетика. І ви, в принципі, готові. Ви тут знаходитеся от незащищеною, оскільки, е, бачите, жінка, вона у нас сидить гола на стульчику. Наступна колода, і ми подивимося пораду для вас. Карти дуже великі, чи в мене маленькі руки, напевно, так. І ми витягуємо пораду. Finde deine Stärke. Знайди твою силу. Так, в мене тут німецьку мову, я вам швиденько зараз буду перекладати. Konzentriere dich, ganz reflektiert. А, о, картина маслом. Значить так, знайдіть свою силу. Карта сила в нас, будь ласка, тут ми її знайшли. Сконцентруйся за допомогою аналіза на твоїй силі. І твоя сила має стояти, тобто ваш ресурс, в центрі всіх ваших думок. Schöpfe aus dem Wissen um deine Fähigkeit neue Kraft. З цього знання ви ем, берете для себе силу, бо ви розумієте, які у вас є якості. І вирішуйте ем, довіряти сама собі. До речі, те, що стосується розлучення, приходь, кіт, кіт прийшов до нас. Ем, я вирішила зробити незабаром семінар, який буде називатися «Шабаш розлучених жінок». Ми будемо на цьому семінарі е, опрацьовувати травми, які сталися під час розлучення, все, що пов'язано з самооцінкою, відносини з колишнім чоловіком, як ставити кордони, тобто всі такі моменти. І якщо в когось от програється цей розклад, а у вас тут просто все, трансформація, відживають себе почуття. То я думаю, вам буде цікаво. Терези, я вам бажаю вашу внутрішню силу знайти і розвивати її. І у вас все буде добре. У вас буде можливість боротися за себе і знайти свою силу. Як завжди, вдячна вам за коментарі, за підписку і побачимося в, на приватних консультаціях або в наступних відео.